Капеланське благословіння на 6 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі, ми чуємо, як Господь створює, саме як Господь створює людину. Створює Він тим, що взяв порох землі і в ніздрі її вдихнув духа свого, а вдихнув життя. Тобто власноруч вдихнув життя. А потім насадив сад Ідемський, де були різні дерева, а також дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І наказав людині, щоб всі плоди зі всіх дерев він міг вживати, а з дерева добра, пізнання добра і зла не вживав, бо в той же день він помре. А потім привів в Едемський сад на всіх звірів і птахів, які мали дух, для того, щоб він дав їм імена. І він давав, і Господь дивився, як це він дає. Ну, надає, називає всіх цих звірів і птахів небесних, які мають в собі душу. Знаєте, дуже цікавий день. Дуже цікавий для нас, кожного з нас, для чого ж створена людина? В чому полягає її відносини з Господом? І де її життя є? В чому полягає життя людини? І для мене символічно, що коли Господь вдихає життя в людину, коли з пороху вона створена, але не є живою, а Господь вдихає це життя. І є дерево життя, яке підтримує це життя. І до цього все було добре. Але є дерево пізнання добра і зла, якому Господь не дає можливість, скаже, не роби цього. І тут, мені здається, перевіряються відносини. По-перше, для чого це дерево для мене, дерево пізнання добра і зла?
Чим відрізняється людина, створена за образом і подобою, ніж від тварин, які мають духа, і птахів, які мають душу в собі? От свободним вибором. І цей свободний вибір і тут проявляється. Якщо не буде цього дерева пізнання добра і зла, то немає у людини вибору. Вона не є вільною, свободною, вона не може вибирати. А Господь – це вільний дух. Господь. Він може це робити. А людина створена за образом і подобою, тобто теж вільною. І ця свобода проявляється. Але Господь каже, що тут є життя, а там з'явиться смерть. Її немає смерті сьогодні. Але якщо ти візьмеш, людина, доторкнешся до цього, ти зробиш смерть, яка війде в твоє життя. І тут виявляється, чи довіряю я Богові. Є ангели небесні, як архистратиг Михаїл, і є ангели небесні, як сатана і біси його. Одні попробували зло, але ж інше не доторкнулося. Розумієте? Не попробували. Вони довірились Богові і залишилися йому вірними навіть в цьому, в першому. Вони не перейшли і не створили на сторону зла. І що таке зло? Це перебування без Бога. Там, де немає життя. Життя там, де є Господь тобі дав життя, вдихнув. І все дав тобі, щоб ти міг з ним бути живим, свободним. І коли свободний – це той, хто робить свій вибір. І коли він свій вибір це зробив, він залишається в тому виборі. Ніби нам сказати, ти ж вже не свободний. Ні, свободний, бо я свободно, вільно от вибрав свій вибір. Я свободно до нього доєднався. І це доєднання свободно жити з Господом. Жити життям, яке Він дає, повноцінно творити з ним. І моя свобода полягає в тому, що я не обираю те зло, яке навколо мене. До нього не доторкаюся, з ним не перебуваю. Воно, може, десь там і існує коло мене, але я до нього не причасний. Я проходжу скрізь нього, я не є його частиною. І це сьогоднішній наш вибір, кожного з нас. Навколишнього зла, зло, яке твориться навколо нас, ми можемо до нього не доторкатися, не бути його частиною. Хоча воно може у нас задівати, чіпляти, робити нам боляче.
Але я все ж таки залишаюся не зв'язаний з ним, не є його частиною. Я є частиною Господа, добра, частиною життя. Господи, дякую Тобі, що Ти створив мене вільною людиною, і що я можу вільно обрати саме Тебе, не доторкаючись до завжди взагалі. І це є радість, яку Ти мені дарував, і яка розкривається і дає мені і віру, і надію, і любов. Амінь.